Цішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш на весні, Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою купці, геть у далекі світа, крине втинасіньокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш казку, дивницю, як то колись принесла тую цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі її гори, мала крильця та прутки. Так твоя думка швиденько полине, як тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси, і як приступ, не сипуща, та до сервінька твого та я, русиця цілюща живуща Буде живити його. Нехай та мрія із думкою купці лине в незнанні світа. Крилле в тинасіня сидій голубці, хай вона вільно літа.